Село Рижівка під українським контролем. Президент спростував фейки кадирівців про нібито захоплення цього населеного пункту на Сумщині. Чи є зміни на мапі бойових дій та на яких відтинках нині найбільш напружена ситуація? Про це говоримо просто зараз на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися, і ми починаємо. Сили оборони знищили російський прапор у селі Рижівка Сумської області, який окупанти встановили в рамках операції пропагандистського характеру. Станом на понеділок, десяте червня, ворога немає у населеному пункті. Про це запевнив президент України Володимир Зеленський після доповіді головкома зе ес у Олександра Сирського. У північному регіоні наші оборонці повністю контролюють ситуацію. Щоправда, продовжується активність російських диверсійних груп. Але їх знищують і будуть знищувати, наголосив глава держави. Разом з гарантом чутки про нібито захоплення нашого населеного пункту синхронно спростували голова Білопільської громади Сумщини Юрій Зарко, до складу якої входить сама Рижівка, та керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Цитуватиму останнього далі. Сумщина станом на зараз – це не початок того, що було на Харківщині. Росіяни спробували промацати оборону в напрямку Рижівки, яка є супутником російського Тьоткіно. Активних дій в прикордонні наразі немає. Сили оборони ситуацію контролюють. Ворог отримав вогневе ураження. Кінець цитати. Нагадаю, що днем раніше, дев'ятого числа, глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров похвалився нібито окупацією села військами полку Ахмат. Тіктокер опублікував відео, наприкінці якого видно табличку Рижівської сільської бібліотеки. Його заяву бравурно поширили телеграм-канали російських воєнкорів та пропагандистських росЗМІ. Але не минуло ще двадцять чотири години, як Дондон знову вляпався у скандал. Окупанти з посиланням на джерело в Генштабі звинуватили Кадирова в тому, що через його заяву про окупацію Рижівки загинули військові Збройних сил Російської Федерації. Цей ідіот вирішив похвалитися незрозуміло чим. У результаті ворог накрив групу військових. У нас двадцять один загиблий, сповіщають зет-пабліки. Тепер агресори збираються звернутися особисто до Путіна, щоб той допоміг їм і покарав Кадирова за загибель вояк. Інші прокремлівські медіа наперебій вже спростовують, мовляв, потерь нет. Ось, наприклад, телеграм-канал «Вертикаль» переконує: у Рижівці лежать два трупи кадирівців, більше росіян там немає. Однак український журналіст Денис Казанський проводить протилежне. У своєму телеграм він оприлюднив відео спроби російської Д Р Г пробратися до Рижівки внаслідок засідки, організованої прикордонниками та силами Т Р О, головна варта була знищена. Решта втекли за стрічку, коментує ці кадри Казанський. Про цих загиблих росіян, яких просто відправили на безглузду смерть, сам Кадиров не згадав. Разом з тим, Центр протидії дезінформації ер ен бе о України попереджає. У зв'язку із заявою Кадирова про захоплення військовими Ахмат Чечня села Рижівка в Сумській області прогнозується активна інформаційна підтримка цієї теми розпропагандою.
Очікується різке збільшення наративів, аналогічних тим, які просували ворожі медіа перед наступом на Харківщині. Залучення кадирівців до бойових дій на Сумщині – це насамперед ставка на інформаційне посилення. Що ж стосується фронту, де точаться активні бойові дії, найбільш загострена обстановка на Покровському напрямку нині. Там окупанти проявляють найсильнішу активність. Від початку доби вже п'ятнадцять разів загарбники намагалися покращити тактичне положення поблизу Новоолександрівки, Євгенівки, Сокола, Новопокровського, Карлівки та Яснобродівки. Шість ворожих атак українські воїни успішно відбили, дев'ять ще тривають. Не менш напружено на Курахівському відтинку. Наша армія відбила вже дев'ять наступальних дій російських військ поблизу Парасковіївки, Красногорівки, Георгіївки та Костянтинівки. Ще одне боєзіткнення продовжується. Також російський агресор із своєї території продовжує бити керованими авіаційними бомбами по Харківщині. В районі Вовчанська російські окупанти безуспішно намагалися провести штурмову дію. На цьому я вам дякую за увагу. Будь ласка, залишайте свої коментарі під нашими випусками, підписуйтесь на канал Сейчас і залишайте свої вподобайки. Нам неймовірно важливо і приємно бачити ваш фідбек. Ну а далі запрошую вас до перегляду нашого дайджесту новин, який готувала вся наша команда за сьогоднішній день. Тому, аби не пропустити найбільш ключових подій, будь ласка, продовжуйте перегляд. Російська Федерація продовжує тероризувати Україну. Сьогодні ворог поцілив по Харківщині керованою авіабомбою. На жаль, є загиблі та постраждалі. Не полишає у спокої противник і Нікопольський район на Дніпропетровщині. Там також є поранені. Цієї доби ворожий вогонь не вщухав і у Донецькій, Сумській та Запорізькій областях. Тим часом до Ер Еф завітала бавовна. А ще дрони успішно атакували російський буксир та баржу. Крім того, Зе Ес У вразили зенітні ракетні комплекси Ер Еф в Криму. Про це, а також про ситуацію на фронті, реакцію президента Зеленського на вкид щодо окупації Рижівки та прорив держкордону вантажівкою на Закарпатті. Говоримо далі у свіжому дайджесті новин за десяте червня. Дякую, що обираєте канал Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і рушаємо обговорювати термінові новини. На Харківщині вночі десятого червня у ес ем те Куп'янськ-Вузловий внаслідок ворожого обстрілу поранена жінка. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. дев'ятого числа внаслідок авіаційного обстрілу Харкова були пошкоджені будинки та автомобіль. Крім того, о дев'ятій тридцять десятого числа окупанти вдарили по Дергачівській громаді. Загинув один цивільний чоловік, ще троє отримали поранення. За попередньою інформацією, ворог застосував КАБ. Неспокійно було і в Дніпропетровській області. Там ввечері дев'ятого червня ворог двічі вдарив по Нікопольщині. З артилерії по Марганецькій громаді, дроном «Камікадзе» по Покровській. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Внаслідок удару пошкоджені парник та приватний рибацький човен. Ну а на ранок терор району продовжився. Під ударом Нікополь та Мирівська громада. Люди, на щастя, цілі. Пошкоджені чотири приватні будинки, дві господарські споруди та гараж, а ще газогони та лінія електропередач. За уточненою інформацією начальника ОВА, через одну з учорашніх атак на райцентр постраждала жінка сорока чотирьох років. Їй вже надали необхідну меддопомогу. Лікуватиметься амбулаторно. Також упродовж доби окупанти п'ятсот двадцять три рази вдарили по Запорізькій області. Як розповів голова ОВА Іван Федоров, під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. Надійшло п'ять повідомлень про руйнування житла. На щастя, мирні жителі не постраждали. Продовжує ворог тероризувати Донеччину. У Покровському районі внаслідок російських обстрілів пошкоджено три будинки в Олександрополі та п'ять будинків в Курахівці. Про це пише у своєму телеграм голова ОВА Вадим Філашкін. Крім того, в Краматорському районі обстріляні Торське, Терни і Ямполівка. Під вогнем також перебували околиці Костянтинівської громади. На жаль, у Часоярівській громаді загинула одна людина, пошкоджені дев'ять приватних будинків і багатоповерхівка. У Торецьку пошкоджено адмінбудівлю, у Сіверську – будинок. Всього за добу росіяни вісім разів обстріляли населені пункти Донеччини. Тим часом на Сумщині вночі та зранку десятого червня росіяни здійснили п'ятнадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Керівник апарату ОВА Ігор Кальченко повідомив про сімдесят шість вибухів. Обстрілів, зокрема, зазнали Миколаївська, Миропільська, Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Шалигінська, Дружбівська та Середино-Будська громади. Поцілила Росія і по півдню країни. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім розповів, що вчора ворог завдавав артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді. Обійшлося без постраждалих. Тим часом до самої Російської Федерації завітала бавовна. Безпілотники атакували російський буксир та баржу в Таганрозькій затоці, що в Азовському морі. Баржа була пошкоджена, а капітан буксира вирішив повертатися до порту. Про це повідомляє телеграм-канал «База». За даними видання, атака на буксир «Інженер Смірнов» та баржу секція сто сімдесят дев'ять сталася ввечері восьмого червня. Капітан буксира доповів, що внаслідок атаки у баржі є пошкодження вище ватерлінії, а у буксира вибиті шибки. Також двоє членів екіпажу отримали осколкові поранення. Ходові якості буксира втрачені нібито не були. І капітан вирішив повертатися до порту Азов у Ростовській області. Про це зазначається у дописі. Я ж додам, що армія Російської Федерації за допомогою барж намагається захистити Кримський міст і судноплавний канал, зменшуючи кути підходу для українських безпілотних наводних апаратів. Раніше британська розвідка опублікувала відповідні знімки. Проте, як бачимо, зусилля окупантів марні.
Також Сили оборони України цієї ночі у тимчасово окупованому Криму завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С чотириста окупантів в районі Джанкоя, а також по двох зенітних ракетних дивізіонах С триста біля Чорноморського та Євпаторії. Як зазначили у Генштабі, жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною в лапках протиповітряною обороною противника. Після ударів українських ракетників зафіксовано негайне припинення роботи радарів комплексів С триста і С чотириста. Крім того, відмічена подальша детонація боєкомплектів та в усіх трьох регіонах стартових позицій зенітно-ракетних дивізіонів Р Ф. Ну і нині ж до ситуації на фронті. Від початку поточної доби на фронті відбулося тридцять вісім бойових зіткнень. Командування повідомляє про напружену ситуацію на Куп'янському та Курахівському напрямках. Загарбники здійснили одинадцять авіаційних ударів із застосуванням двадцяти одного кабу. Завдали п'ятдесят два удари дронами камікадзе та понад шістсот п'ятдесят разів обстріляли позиції наших військ та населені пункти. Також, як розповідають аналітики Інституту вивчення війни, Сили оборони проводять контратакувальну операцію у Харківській області. Водночас на передовій фіксується вороже просування у районах Куп'янська, Сіверська, Часового Яру та під Авдіївкою. Тим часом президент України Володимир Зеленський відреагував на вкид щодо так званої окупації Рижівки, що на Сумщині. За його словами, Російська Федерація спробувала реалізувати операцію пропагандистського характеру, проте невдало. Цитую. Сумщина. Наші сили повністю контролюють ситуацію. Продовжується активність російських диверсійних груп, їх знищують і будуть знищувати. Що стосується села Рижівка, окупант спробував реалізувати там операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор у селі знищено. Присутності окупанта немає, сказав Зеленський. Нагадаю, що днем раніше глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що його терористи нібито захопили прикордонне село Рижівка у Сумській області. Крім президента, цей фейк також спростували в Центрі протидії дезінформації. І до інших новин в Україні. У Закарпатській області вантажівка з чорними військовими номерами прорвала держкордон. Про це повідомив місцевий журналіст Віталій Глагола. За його словами, інцидент стався у неділю на ділянці Косино та Велика Бийгань. Так, відеокамери зафіксували, що вантажівка ГАЗ шістдесят шість з чорними військовими номерами сорок сім тридцять шість А один рухалася з польової дороги через поле в напрямку кордону. Згодом автомобіль був знайдений на угорському боці, а всі пасажири його покинули. Пізніше угорська поліція повідомила про затримання тридцяти двох осіб на околиці села Барабаш. Також Глагола оприлюднив фото вантажівки, яка здійснила прорив кордону, і додав, що перевірка показала, що цей транспортний засіб не перебуває на обліку військових частин і виявився не військовим насправді.
Подробиці з угорського боку та подальша доля затриманих наразі уточнюються. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте в коментарях під цим випуском. Не скупіться на свої реакції у вигляді вподобайок та підписок. І до зустрічі у нових дайджестах.